На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! 19 березня виповнилося 95 років легендарній українській поетесі, письменниці і громадській діячці Ліні Костенко. Видатна українка пройшла тернистий шлях, однак донині залишається сильною, мудрою жінкою та справжньою патріоткою.
Ювілей Ліни Василівни – це добрий привід ще раз звернутися до її творчості, перечитати поезію, яка звучить як ніколи актуально, надихає боротися і вірити. Сьогоднішній випуск мистецького циклу «Український поетичний березень», присвячений прекрасній Ліні, ми проведемо спільно з українськими школярами, учасниками прес-центру Міжнародної української школи Литви. Разом зі мною в студії Марія Папсуєва,
Добрий день всім слухачам.
Іван Апухтін і Максим Ліпчевський.
Вітаю!
Вітаємо вас, друзі, і запрошуємо до щирої розмови.
Марудне діло ювілей, всі пера вмочені в єлей. Так іронічно відгукнулася сама Ліна Костенко на суспільний ажіотаж, який щороку виникає до її дня народження. Насправді вона страшенно не любить пафосу та епітетів поруч зі своїм іменем, як то королева поезії, совість нації чи живий класик.
Сьогодні ми також спробуємо їх уникнути, як і не станемо переказувати в деталях біографію Ліни Василівни, їй присвячено чимало книг та публікацій в інтернеті. Однак пригадаємо разом з вами вчинки, події та факти з життя ювілярки, які слугують прикладом людської гідності та громадянської позиції, вчать бути собою за будь-яких обставин.
А обставинами доля гартувала Ліну Костенко ще змалечку. Вже у 6 років майбутня поетеса стала донькою ворога народу. Її батька, українського вчителя, який самотужки вивчив 12 мов, заарештували та забрали від родини на довгі 10 років. Суддям він сказав тоді: «Вашим червоним прапором тільки биків лякати». Ця безстрашність та безкомпромісність згодом передалися і його дочці.
З арештом батька невдовзі прийшло нове страшне випробування – війна. Причому вона опалила Ліну Костенко двічі – на ранковій і вечірній зорі життя. Ліна Василівна так писала про своє дитинство.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежа вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню, це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря.
А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. Перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.
У 2022 році, коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення до України, Ліна Костенко принципово лишилася вдома, у рідному Києві. Зізналась, що жодного разу не ходила до укриття. Це був такий властивий їй вияв безстрашності, протест проти нікчемності цієї війни.
Я належу до покоління, яке пережило Другу світову війну, і ці бомби о 4-й годині ранку мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову почула ті самі бомби, страшніші, і мушу вам сказати, я не злякалася. Ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, думаю, добре, хай, уб'є то уб'є. Перший місяць, правда, не дуже писалося. Перший місяць я стежила за кожним кроком і нюансом цієї війни. А потім узяла себе в руки і почала писати, писати і все. А інші люди, кожен у своїй професії робить своє, поділилася думками Ліна Василівна.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить, принаймні вік прожити, як належить.
Так переспівав відому поезію Ліни Костенко співак, боєць 22-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Віталій Козловський. А Ліна Василівна усім своїм життям дала приклад, як не йти на компроміс із власною совістю і прожити свій вік, як належить.
Нетерпимість до несправедливості і брехні, відчуття власної гідності та непохитний характер спонукали Ліну Костенко стати активною учасницею руху шістдесятників, які боролися за збереження української мови, культури, прагнули відродити національну свідомість.
Так, у 1965 році поетеса разом із кінорежисером Сергієм Параджановим, поетом Іваном Драчем, авіаконструктором Олегом Антоновим та іншими однодумцями надіслала до влади лист-протест проти арештів української культурної еліти. Вона вимагала зробити публічними розгляди їхніх судових справ. Приходила на суди до дисидентів, кидала засудженим квіти, організовувала звернення щодо взяття на поруки. Письменниця відкрито виступила на підтримку Івана Світличного, Опанаса Заливахи, Михайла Косіва, братів Горинів.
Зрозуміло, що така громадянська і політична позиція поставила Ліну на олівець у радянських спецслужб. З нею проводили відповідні розмови, а одного разу Костенко викликали до Комітету держбезпеки. Тоді вона поцікавилася в оперативника: це запрошення чи наказ? У відповідь пролунало: що ж ви, звичайно, запрошення.
Тоді дозвольте ним не скористатися, відповіла відчайдушна Ліна і зачинила за собою двері.
У 1968 році письменниця їздила на протести проти введення радянських військ до Чехословаччини. Вона лишала свою доньку у батьків і ризикувала не повернутися до неї. Того ж року Костенко написала відкритого листа в газету «Літературна Україна» на захист В'ячеслава Чорновола. Проте лист не опублікували, а Ліна Костенко отримала остаточне табу на творчість. Про літераторку забули на довгі 16 років, її твори друкували в основному у Польщі та Чехословаччині. Натомість у Радянському Союзі до читача доходили тільки «самвидав». Про себе ж поетка говорила так.
Химерна, важка, вибухова, яку вже ніхто не спасе. А може, я тінь мого слова? От тінь мого слова і все. А може, я лиш аберація, вібрація ритмів і рим, а інше все – декорація, полуда, гримаса і грим. За цим тимчасовим фасадом, де стільки любові й тепла, людиною, річкою, садом, я тільки у слові жила. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене.
Сказала вона неохоче. А може, візьму?
Ти собі затям.
Сказала вона суворо.
За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?
Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Україна, поезія, справедливість і кохання. З цих сенсів склалися життя і творчість Ліни Костенко. Свого часу вона дуже хотіла вивчати філософію, але на цей факультет дороги їй, доньці політично засудженого, не було. Свої філософські роздуми вона вплітала у полотно поезії.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій. Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Невже це осінь, осінь та сама?
Лікарка, співачка, композиторка, лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів Ольга Богомолець поклала на ноти і дала пісенні крила багатьом віршам Ліни Костенко. Першою ж піснею став «Осінній день». Поетеса зізнавалась, що Ольга Богомолець почула її поезію та душу.
А відтоді, як рідну землю окутала Чорнобильська хмара, частинки української душі Ліна Костенко стала активно збирати в забруднених радіацією селах. Починаючи з 1991 року, вона регулярно брала участь в різноманітних експедиціях, які, за її словами, знімали посмертну маску з тієї землі. Ліна Василівна енергійно працювала на рівні з вченими, рятуючи предмети побуту та артефакти народної культури від знищення і забуття.
Також казала, що справжні патріоти не ті, які в столиці співають «Ще не вмерла», а ті, котрі їдуть туди, де вмерла, і прагнуть відшукати хоча б якусь згадку.
Це моя добровільна еміграція. Я їджу в Чорнобиль набиратися сил. І, правду кажучи, не відмовляюся від усього того, чим пригощають місцеві. І пироги з ягодами їм, і воду з криниці п'ю. Хоча повторювати цього, мабуть, не варто, особливо молодим людям. Ви запитаєте, як можна любити зону? А як можна її не любити? Хіба матір любиш менше від того, що вона вже померла? Навпаки, більше, глибше, покаянно, бо це любов помножена на біль непоправної втрати, писала Ліна Костенко.
Про Чорнобильську катастрофу вона говорила на початку 2000-х у своїх нечастих публічних виступах, які одразу ставали резонансними. А коли її запросили на одну з телевізійних програм, вона, в свою чергу, запросила знімальну групу в Чорнобильську зону.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зенітки, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не Пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день, дякую.
Прозвучала найвідоміша аудіоверсія вірша «Вечірнє сонце» від білоруського панк-рок гурту «Брутто», який від початку російсько-української війни активно підтримує Україну.
Починаючи з 2014 року, допомагає фронту і Ліна Костенко. Письменниця неодноразово передавала бійцям гуманітарну допомогу і збірки своїх поезій зі словами підтримки. На титулі однієї з книг поетеса написала від руки нині легендарні строфи про маленького сірого чоловіка, який накоїв чорної біди. І пророчне попередила світ: «Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви». А в 2018-му підписала відкритого листа до ув'язненого в Росії Олега Сенцова.
Упродовж довгого і плідного життя поетеси і письменниці їй намагаються вручати різні високі державні нагороди, однак Ліна Василівна їх вперто не приймає, наполегливо зберігаючи свою внутрішню незалежність. Приміром, до 70-річчя Костенко тодішній президент України Леонід Кучма нагородив її орденом Ярослава Мудрого. На церемонію нагородження поетеса не прийшла, сказавши слова, які стали афоризмом: «Політичної біжутерії не ношу».
Відмовилася вона і від звання Герой України, яке їй хотів присвоїти Віктор Ющенко. Йому вона сказала, що поетам для спілкування з народом потрібно тільки слово. Ніякі брязкальця я не візьму, твердо відрізала Ліна Костенко.
Однак одну державну нагороду українська поетеса все ж таки прийняла. Це орден Почесного легіону, найвища державна нагорода Франції. Ліна Василівна отримала її у 2022 році, коли Україна сміливо прийняла двобій з довічним московським ворогом. Костенко наголосила.
Орден Почесного легіону – це лицарський орден, і отримати його – це велика честь. Я відмовляюсь від усіх звань і політичної біжутерії, але цей орден приймаю з великою вдячністю і присвячую його нашим воїнам, бо то є наш найпочесніший легіон.
Тоді ж Ліна Костенко вперше за останні 12 років дала інтерв'ю. На питання журналіста, чи вилікувалася українська нація від хвороб, про які вона неодноразово писала, письменниця відповіла заперечно.
Ні, не вилікувалася, тому що українська нація дуже різна. Є українська нація, а є ще малороси. Нам треба, щоб закінчилася війна перемогою України. І тоді розберемося з усім і від усіх хвороб усі будуть вилікувані. Бо зараз люди порозумнішали дуже. Про Росію росіяни перемогу України сказала: це імперія давня-придавня, народ невільний. Я ніколи не мала жодного поганого почуття до жодного народу, а зараз росіян терпіти не можу. Я всі 30 років незалежності знала, що Росія на нас нападе. Навіть у цій книжці про українського самашедшого вони думали, що це сумасшедший, а він єдиний був нормальний. Він знав, що одного разу Україна прокинеться в іншій країні. Так ми і прокинулися під час війни.
Ми ж пригадаємо ще один фрагмент зі згаданого роману в прозі Ліни Костенко «Записки українського самашедшого».
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу вона не має ціни.
У часи найважчого випробування і страждань Ліна Василівна, незважаючи на свій поважний вік, відмовилася виїжджати з Києва. Подруга поетеси, лікарка і співачка Ольга Богомолець, згадує: ми їй пропонували посадити в машину та відвезти. Ні. Звичайно, вона дуже переживає, але так само продовжує працювати, писати нові вірші і вкладати всю душу в Україну. А український поет і видавець, директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Іван Малкович розповідає про волонтерську працю Ліни Василівни.
Вона долучається до військових зборів, один з яких зробила разом із Сергієм Притулою. Поетеса підписала 10 різних своїх книжок для розігрування. Рівно за 2 доби було зібрано майже 4 мільйони гривень. Ці гроші пішли на купівлю комплексу БПЛА «Фурія» для одного з підрозділів розвідки. Ліна Василівна була щаслива. Вона аж не могла повірити, що завдяки їй зібрано таку суму, зазначив Іван Малкович.
Нині Ліні Костенко виповнилося 95 років. Вона так само, як і раніше, не любить юрб, телекамери, суспільної уваги. У слухавці її телефону найчастіше чути голос автовідповідача, і, як раніше, ювілярка активно пише. За словами письменниці, вже незабаром світ побачить одразу три її видання. Скоро, бо я свій час не втрачаю. Буде велика книжка прози, книжка віршів і книжка осмислень, що сталося, говорить Ліна Костенко.
Пропонуємо вашій увазі кілька нових поезій Ліни Костенко, написаних нею під час Великої війни.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки, причаїлася свастика в літері «Зет». А ще світяться хатки в зимовій завії. Ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі святої Софії спопиляють навіки новітню орду.
Ця ніч була загрозлива й темна, і так хотілось тиші й тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни, і двихтіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі, хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.
Зміряйте Росії температуру, у неї біла гарячка, поставте діагноз, у неї параноя, вона хреститься на ікони, а бомбить церкви й кладовища, її священники благословляють убивць.
Ще трохи, трохи, і зацвітуть морелі, і облетять, як сон кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра – попіл пожарищ, її пейзаж – руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Не дуже людям думалось про честь, усі хотіли хліба і видовищ. Колись була Мадонна Перехрест, тепер у нас Мадонна бомбосховищ.
Обридли всі ерзаци і абзаци, щоденний треш без чуда й легенд, і весь цей діалог цивілізацій, де бомба як останній аргумент, політики, учеплені за владу, глобальний світ, залежний від нікчем, обридло все, і хочеться веладу, де ще боролись словом і мечем.
У нас вже підриваються на мінах, в полях, по обрій брухту й броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Вернулись люди, а немає стін. Пройшла орда, жорстока і запекла, регоче д'явол, і встає з руїн сивий янгол українського пекла.
Всі маски вже впали, і всі королі уже голі, і всі златоусти усе вже сказали торік. Виходимо з моря своєї гіркої недолі, заходимо в повінь усіх вавилонських рік.
У рамках передачі «Українська хвиля» прозвучав мистецький випуск «Український поетичний березень», підготовлений спільно з прес-центром Міжнародної української школи Литви. Сьогодні випуск був присвячений 95-літньому ювілею Ліни Василівни Костенко. Над передачею працювали звукорежисер Sonata Jadevičienė, журналісти Олена та Олег Головатенки і ведучі Марія Папсуєва, Максим Ліпчевський, Іван Апухтін. Бажаємо вам, дорогі слухачі, світлої весни і надії. Почуємося, як завжди, наступної суботи о 14:30. Залишайтеся з Україною в серці та українською хвилею на радіо ЛРТ Класіка.